Друзі, всіх вітаю! З вами на зв'язку Автопарк Запоріжжя. Сьогодні у нас нове надходження у продаж. Це Volkswagen Touareg першого покоління 2005 року випуску з 5-літровим турбодизелем, дуже потужним двигуном, повним приводом та автоматичною коробкою передач. Друзі, автівочка у нас у гарному стані, має камеру заднього руху, тонований на пневмі. Пневма працює без запитань, на безключовому доступі, на оригінальних дисках, на біксеноновому світлі. Ось так це все виглядає. По кузову має пару косметик без криміналу. Салончик у нас шкіряний, чорного кольору, звісно, є електропакет, датчики світла дощу, шкіряне мультикермо, алькантара. Ось така мультимедіа, 301 тисяча пробігу, вибір режимів керування та пневмопідвіски, звісно, клімат, підігрів передніх та задніх сидінь. Ось так все виглядає по салончику. Салончик у досить збереженому стані. Технічно, друзі, автомобіль повністю у гарному стані, вкладень не потребує. Чекаємо вас на огляд та тест-драйв даного автомобіля.